Вітаю, друзі! Вітаю усіх, хто зараз дивиться це відео. Закінчилось календарне літо, а разом з ними і добіг до кінця челендж "Літо – сезон браслетів". Челендж – це гра, це збіг інтересів. І в цій грі прийняли участь 9 чоловік і було знято 11 роликів. Рима Ахметовна з Ташкента і я, Ніна з Івано-Франківська, зняли по два ролика. Я вважаю, що це дуже хороший результат, враховуючи час, в який ми живемо. А зараз я розповім про учасниць челенджа. Найпершою учасницею челенджа стала Ріма Ахмедівна. Вона взяла участь у номінації номер 1 "Браслет своїми руками" та показала нам 5 сучасних браслетів у чорній гамі. Пізніше вона випустила друге відео у тій самій номінації, але вже з етнічними браслетами. Продемонструвала три прикраси у національному узбекському стилі. Другою людиною, яка підтримала челендж, стала Ірина Манапова з Ріги. Вона зробила трирядний браслет з китицею і назвала його "Браслет у горошок". Третю відгукнулась Тетяна з каналу Поделки із. Вона взяла участь у двох номінаціях: "Браслет своїми руками" та номінація "Улюблена скринька". У першій номінації вона показала майстер-клас із створення браслета. У другій номінації було завантажено безліч фотографій браслетів з мідного дроту. Екатерина Шишкіна, яка проживає на острові Кіпр, має канал Екатерина Шишкіна, зробила браслет в номінації номер 1. Це браслет з вишитими елементами, а також показала три браслета в номінації "Улюблена скринька". Марина Феоктис, которая проживает на Урале и мает канал "Творческая мастерская Марина Феоктис", порадовала нас двумя браслетами з бурштину, які зробила в номінації номер 1 "Браслет своїми руками", а також показала 15 браслетів в номінації "Улюблена скринька".
Також дуже нас порадувала пані Ноно з Єревана, яка має канал Ноно Хендмейд. Вона зробила в номінації номер 1 20 браслетів на меморі дроті, а також показала 4 чудових браслета в номінації «Улюблена скринька». Ще до нас приєдналась Ірина, яка проживає в Україні, правда, не казала, де конкретно. Ірина має канал Ірина Джевел Кет, і вона в номінації номер 1 показала нам 6 браслетів. В останній день серпня у челенджі взяла участь Тетяна з Білорусі з каналу Тетяна Терра Біжу. Вона взяла участь у двох номінаціях. У номінації «Браслет своїми руками» вона показала один новий браслет. У номінації «Улюблена скринька» було показано 15 браслетів, зроблених нею раніше, та 3 браслету з металу, подарованих та куплених. Щодо мене, то я у двох роликах показала 7 браслетів у номінації номер 1. Під роликом оголошенням ви можете знайти посилання на канали усіх учасниць, крім мене. А тепер, дорогі друзі, я запрошую всіх охочих подивитися слайд-шоу, в якому представлені браслети всіх учасниць челенджа в обох номінаціях. Причому всі браслети навмисно представлені впереміжку. Отже, насолоджуйтесь!
Всем пока и до зустрічі!